Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні висаджую баклажани. Коли потрібно пересаджувати розсаду баклажанів у відкритий ґрунт. Це кінець травня завжди і має бути тепло постійно. Нічні температури мають бути не менше 10-12 градусів, ну а денні температури мають бути не нижче 18 градусів на постійній основі. Якщо там завжди буде 29, а один день буде 18, це нічого страшного. Це саме середні температури. Що додати у луну і як сформувати грядку чи луну, зараз все покажу у цьому відео. Тож додивіться до кінця, напишіть обов'язково в кінці у коментарях, як висаджуєте ви і що додаєте ви у луну. Якщо розсада баклажанів у вас, як і в мене, не закалена, тобто я її мало виносила на вулицю, тому що травень був достатньо прохолодним, багато було дощових і дуже вітряних днів, і розсаду я майже не закаляла. Я вже пересадила деяку розсаду. Це, що я показую, це Epic F1. І ось я пересадила, це в мене Night Lady. Ще хочу сказати, якщо вже ви перетримали баклажани, як і я, то їх не можна заглиблювати, як помідори чи як огірки, на жаль. Тому заглиблюємо трішечки їх, там буквально 1 сантиметр, не більше. Ось такі листочки можна видалити. І якщо вони вже у вас височенькі, підв'яжіть їх, будь ласка, якщо у вас, як і у мене, наприклад, постійні вітри. І такі вітри, що можуть просто зламати. Коли я пересаджувала Night Lady, я їх навіть від вітру накривала зверху прорізаними пластиковими баклажками, щоб вони просто не зламалися. І через тиждень вони вже всі в мене стоять, дивіться, кожен прижився. Подивимось, що буде далі. Гряду я формую ось таким рівчаком, і потім в кожен рівчак я роблю луну, куди я саджаю рослинку. Ось і знову вітер піднявся. Відстань між кущиками в мене 50 см. Минулого року я вирощувала саме з такою відстанню. Кущики були великі, в мене був епік якраз. А ось Night Lady я не знаю, які будуть кущики, але я думаю, що також великі. Тому я зробила таку відстань. Відстань між рівчаками в мене 80 см приблизно. Від кущика до кущика навіть і до метру доходить. Гарна така відстань для них. Я роблю міжряддя, траву не прибираю цю, бо її дуже важко прибирати. Я пропустила той момент, коли можна було просто перекопати, і її б не було, на жаль. І тому я її просто стрижу газонокосаркою для того, щоб тут були такі міжряддя з травичкою.
Чи це потрібно робити, тут кожен сам вирішує. Основна задача наша зробити для рослинок гарні рівчаки і підживити. Тож, що додати у луну для висадки баклажанів? Баклажани – це та культура, з якою не можна переборщити у добривах. І тому у луну можете додавати усі добрива, що у вас є. Не жалійте ані азотних добрив, ані фосфорних, ані калійних, магнієвих. Загалом і курник, і все, що завгодно, можна туди покласти. Що я покладу? Минулого року я клала курник, і через нього в мене були такі великі гарні кущі. Обов'язково його покладу і цього року. І стандартно це калій-маг, і це суперфосфат, тут також є сірка та азот у складі. Було б непогано додати ще щось, щоб містило в собі кальцій для профілактики вершинної гнилі, або можна просто обробити по листу кальцієвою селітрою, або додати кальцій у хелатній формі, або будь-які ще добрива можна пролити, наприклад, водорозчинні, там, де є кальцій. Як ми бачимо, в курнику є кальцій, є також і калій, і фосфор, і азот, все є, і органічні речовини, і цинк, залізо, магній, все також є у курнику, можна додати лише тільки курник. Це я додаю, так би мовити, додатково, для того, щоб гарно розвивалась коренева система та щоб була гарна зав'язь плодів, я додаю багато калію, тому що мій ґрунт, він піщаний, він зовсім геть не родючий і треба гарно підживити при пересадці. Я додаю добрива пролонгованої дії. Чому? Для того, щоб воно діяло поступово, рослинка росте, добриво розчиняється в ґрунті під дією води і під дією часу, і потім ці поживні речовини рослинка в себе вбирає. Це добриво є недорогим, його купуєш, там 60 гривень пакет, його вистачає на багато. Так само курник 3 кіло за 80 гривень я купляла. А також, в принципі, небагато, його вистачає на один городній сезон на усі мої рослинки. Після дощу в мене земля волога, сира, і тому я не проливаю у луну водичку. А якщо у вас земля суха, то обов'язково перед посадкою проліть, будь ласка, луну водичкою. Не жалійте поживних речовин. Баклажани зайвого не візьмуть і багато для баклажанів не буває.
Ось так я додаю. Також я завжди у луну додаю інсектициди в мікрогранулах, вони також пролонгованої дії, в основному вони від капустянки, але ці також, бачите, від ротянок, мурах і хрущів допомагають. До речі, поки я сьогодні гряду копала, два величезних хрущі я викопала, які можуть просто весь мій врожай з'їсти, пошкодити. І тому я завжди також додаю це у луну. Ой, ну не в такій кількості, звичайно, трошки менше. Якщо додали більше, ніж треба, нічого страшного, можна просто прибрати. Потім я беру отут у луні все це ось так перемішую. Рослинка буде рости, коренева система буде розголуджуватися і поступово брати в себе ці поживні речовини, які гранули віддадуть у ґрунт. Також я беру свою рослинку, я приберу ось цей нижній листочок, щоб він не тягнув на себе поживні речовини, він все одно не виживе. Ставлю і закидаю ґрунтом з добривом. Ось так це виглядає. Ось. Рослинка, як я вже сказала, в мене потягнута, не могла висадити, тому що для баклажанів було занадто прохолодно. Тому варто її все ж таки поставити поруч якусь гілочку і підв'язати. Не лініться це зробити для того, щоб зберегти кущик. Чи потрібно проливати? Так, я проливаю завжди після висадки розчином з фунгіцидом. Тобто, звичайна вода 10 літрів, я розчиняю у 10 літрах 1 столову ложку фунгіцида. Це в мене фітоспорин, паста. Я це все розчиняю і проливаю обов'язково для того, щоб була профілактика бактеріальних хвороб і чорної ніжки, від якої часто густо страждають рослинки після пересадки. А також варто в цей день або наступні декілька днів обов'язково оприскати рослини інсектицидами для того, щоб шкідники не з'їли наші ніжні листочки. Бо якщо ви цього не зробите, вже через тиждень ви побачите, як шкідники будуть псувати вам рослинки. І краще це все попередити, ніж потім це виправляти. Готово, любі друзі, ще попілом підсипала. Для баклажанів це норма. Чим більше добрив для баклажанів, тим краще. Вони такі дуже прожерливі. От я вам ще казала, що треба підв'язати. Дивіться, як я роблю. Я беру звичайну гілочку, навпіл її і отак ставлю. Бачите, вона тримає листочок і стебло. І за рахунок цього, от зараз вітер і не дуже колишиться він. А цей, бачите, як його ганяє. От зараз вітер подмухає, цього ганяє, а цей стоїть. Тож і ви так зробіть.
Ось так я всюди поставила, поки вони ще маленькі, нормально, потім вони укріпнуть, трошки перехворіють і будуть достатньо вже міцні і міцно стояти на своїх стеблах. Ось таке відео, любі друзі. Сподіваюся, я вам була корисною. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, будьте активними на каналі. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Я вам всім бажаю дуже гарних і рясних врожаїв.